Друзі, доброго ранку. Зніму для вас відеогляд е, ось цього автомобіля Volkswagen Tiguan е, дві тисячі дев'ятнадцятого чистого випуску. По техпаспорту дев'ятнадцятий рік автомобіля з дволітровим дизельним двигуном, потужністю сто сорок кіловат, як завжди, повний привід от даного автомобіля та автоматична коробка передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, дуже класна надійна коробка. Е, вчора він до нас заїхав з е, детейлінгу цей автомобіль, не, не встиг трошки зняти відео, сьогодні снігом припав, щось пообтирав трохи, але менше з тим, зараз я вам покажу, подивіться, як він тільки виглядає. Е, цей R-Line у нас е, Tiguan в R-Line комплектації, і плюс е, в нього ось тут іде цього Tiguan е, повністю Shadowline пакет. Е, гляньте, як воно все гарно дивиться, решітка е, чорна має, і то вона не вся чорна, а через одну ось тут, да, так, ось тут чорна, потім ні, і знову чорна решітка. Це все, друзі, по оригіналу, нічого тут ні, ніхто не дороблював. Спеціальні такі диски заказували чорного кольору та релінги, плюс дзеркала, накладки, це все теж в чорному кольорі. Ну, не знаю, як на мене, дуже круто дивиться даний автомобіль, бо в поєднанні з білим все так виділяється гарно, ну, реально е, прикольний автомобіль на прикольній комплектації. І що саме головне, не знаю, казав, не казав, пробіг, по-моєму, тут сімдесят дев'ять тисяч, це оригінальний пробіг, як завжди. От, він є, е, цей автомобіль заїжджав, вірніше, цей автомобіль у нас до офіційного дилера, так що все чітко зафіксовано по ВІН-коду даного автомобіля. Отже, автомобіль, як завжди, пригнаний на Швеції. О, друзі, зараз на вулиці е, зимно, так, трохи випав сніг у нас. Зараз я вам е, включу вебасточку, бо автомобіль холодний стояв. Ось запустимо вебасту зараз. Він нагріє в нас масло в моторі до сімдесяти градусів, обігріє весь салон, буде тепленький повністю автомобіль. Так, знову хтось телефонує до нас. Алло? А для, ну, дивіться, мені таке, хочете стирайте, не стирайте фотографії, але хай би вони висіли, я б звільнився, подивився, вам щось запропонував, та й все. Ну, типу, для чого їх стирати? Ну, то, ну, не все так швидко робиться в нашому житті. Ну, ну, добро, е, давайте зараз трошки зайнятий, то скидайте мені, я вам відпишуся. Добре, хорошо. Добре, окей, давайте, ага. Так, друзі, продовжимо. Значить, е, запустив Webasto, зараз е, піде запуск Webasto на холодну. Е, дуже реально крута штука, ну, не знаю, сам користуюся вдома. Не знаю, е, блін, сідаю, сідати зимою в комфортний теплий автомобіль, е, мабуть, всі хочуть, ось вже можна відчувати, да? Е, звук Webasto.
Оп, вона запустилася, буде ось такий звук створювати, це Webasto, але зато зараз буде прогрітий повністю автомобіль. Так, далі, менше з тим, Webasto у нас працює. Е, далі, по, по зовнішньому вигляду. Друзі, автомобіля сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, ніякого абсолютно тут пошкодження в нас е, немає. Ні по передніх бамперах, ні по задніх, ні потертості, нічого, все стоять чітко в зазорах, бампери, нічого тут не фарбувалось е, по даному автомобілю. По передній частині теж, е, ну, зараз трошки погано, друзі, видно, бо, я ж кажу, сніг у нас випав, але повірте мені, ніяких тут у нас е, в цьому автомобілі сколів, нічого критичного немає, все гарно. Тобто, ну, автомобіль відповідає цьому пробігу сто відсотків. Так само і решту по кругу автомобіля, друзі, ніяких вм'ятин, потертостей чи критичних царапин теж немає, нічого вам не треба, не потрібно робити, не фарбувати. Собі просто купили та й насолоджуєтесь даним автомобілем. Але гляньте, друзі, як він виглядає. Не знаю, мені дуже подобається білий Tiguan ось такому, в такій комплектації. Так, ну і по цій стороні теж бачите, що все добре, абсолютно без ніяких запитань. Як завжди, зараз вам е, приборчиком пройдуся автомобіль, щоб ви розуміли, що він є без підкрасів. Краще зніму так відео, як без. От. Так, є. Є. Так, це у нас ліва сторона, тут лід. Зараз все стремо. Є, задня ляда. Супер. І по правій стороні, друзі. Ну, автомобіль, я ще раз наголошую, весь в оригінальному окрасі, нічого не фарбовано, ми вже його перевіряли десять разів, але для вас ще, для відео ще раз зніму, покажу, щоб ви були впевнені, що з автомобілем є все чітко, гарно, без ніяких моментів. Так, є. Ну, якщо, друзі, ще раз нагадую, якщо комусь треба при тест-драйві прибор чи якісь діагностики, це все берете у нас на місці, все вам надаємо. І комп'ютерну діагностику можемо вам зробити, і дати прибор, щоб ви ще раз собі поклацали, але все, що від нас залежить, ми для вас робимо, щоб ви знали, що ви купуєте. Отже, по кругу автомобіля ви, напевно, зрозуміли. Автомобілем є все чітко, гарно, без ніяких моментів. Он так само, якщо навіть глянути от на радіатор кондиціонера, по-моєму, да, то ніяких тут критичних у нас ще заломів чи розсипання його немає. Ну, реально, все відповідає цьому пробігу сто відсотків. Так, є, по зовнішньому вигляду ви зрозуміли. Зараз вам покажу, як всередині виглядає даний автомобіль. Ось карта водія, гляньте, вона реально як нова. От просто без перебільшення. Що карта, що поріг водія, гляньте на цей пластик, на цей лак. Ось. Гляньте, який лак в якому стані знаходиться, різкість наведеться. От.
Все дійсно дуже-дуже гарному стані, без перебільшення. Ось прям оп. Сидіння теж класно виглядають. Кермо теж. Але, друзі, я вам науважу ще раз, що в цьому автомобілі, всіх решта автомобілях абсолютно нічого не фарбовано, не перефарбовано, не шито, не перешито. Тобто це все у нас є оригінальне. Ось в такому стані є в оригіналі виглядає автомобіль. Ну і позаду автомобіль, карта ліва, знову ж таки пороги, задній диван, сидіння, о, стеля. Ну, друзі, вам тут можна багато показувати, не показувати. От, але реально автомобіль на тверду п'ятірку, ну, без перебільшень, тут, тут просто нема до чого, як то кажуть, приколупатися. Все є у відмінному гарному стані. По пластику, по задній кришці, да, ну от прям мінімум якісь є потертості по пластику, да, ось тут, а десь щось було, але, блін, друзі, ну це взагалі, мабуть, не критично. О, так само ось оцей пластик автомобіль, гляньте, в якому стані ось цей. Та по всіх тут пластиках видно абсолютно, що автомобіль є все добре. А, друзі, що в нас по комплектації? Ще в комплекті йдуть додатковий набор коврів нових, домкрат, ключ, компресор, клей, як завжди. Так що все, що мало би бути, все є в даного автомобіля. Ну і по правій стороні, зараз вам покажу по картах так само. По картах, пластик, по загальному виду. Все є абсолютно добре. Так, ну і передні дверцята пасажира. Знову ж таки, кому може треба він-код буде додатково. Він-код, поріг, торпеда. Все абсолютно виглядає на відмінно, як в нового автомобіля. Ну, як завжди, друзі, автомобіля є два ключа та ось цей пульт на Webasto. І, до речі, ось цим пультом можна так само запускати Webasto, як я запускав кнопкою. От, це пульт для, від, для того, щоб ви собі з будинку чи з квартири могли запустити або виключити Webasto. От, ну і воно ще плюс запрограмовується. Ну, так що є все повністю по комплектації даного автомобіля. Е, так, показав вам зовні всередині. До речі, по, по дисках. Диски це окремий заказний варіант, ось такий е, двадцятого розміру рези, диски. Резина двісті п'ятдесят п'ять сорок. Е, стоїть на даному автомобілі, друзі, літо.
Е, не знаю, добре чи погано. На зимових, зимова резина на таких дисках взагалі ніколи не йде. От, за кордоном завжди приїжджає на літі. Е, можливо, є варіант якийсь там знайти вам меншого розміру на зимових дисках, то не є проблема, щось, друзі, підшукає вам. Так що ось такий автомобіль у нас. Далі. Зараз вам ще відкрию капотика. Покажу під капотом, заведемо, як завжди, по комплектації пробіжимося. От, щоб ви мали собі розуміння. Так. Так, під капотом, друзі. Що у нас робиться під капотом? Ось так виглядає під капотом даний автомобіль. Так, вебасточка оригінальна, ось тут видно лейбо від неї. Ну і от ось тут з лівої сторони стоїть це вебасто. І чути, як воно гуде. Так, є, є, є. А, окей, не буду закривати, зараз запущу вам на холодно, бо дехто говорить, що всі ми автомобілі показуємо вам на гарячу. Зараз запущу цей на холодну вам автомобіль. Так, ось. Робимо запуск на холодну. Автомобіль абсолютно не прогрітий, ви бачите, запустився на холодну ідеально. Ніяких помилок, нічого немає по автомобілю, як завжди робили комп'ютерну діагностику, вже від Webasto, бачите, розтає сніг, скільки тут у нас пройшло, ну, максимум хвилин там до десяти і вже все розтає. По двигуну теж ніяких нарікань немає, нічого не чути, ні роликів, ні, абсолютно. Все тихо, гарно працює, як мало працювати по заводу. Так. Є, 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 є. Окей, зразу по комплектації. Е, ззовні в нас оптика максимальна, Full лед з функцією вирізання автомобіля з потоку. Гляньте, як він дивиться. Ух. Е, максимальна оптика є по автомобілю. R-Line пакет є, Shadowline є. Диски у нас стоять. Далі електропривід багажника, повний привід. Так, що у нас тут? У нас тут більш з такого нічого цікавого немає. Так, так, так. Як завжди, друзі, ви знаєте, який ми привозимо автомобіль, це, це має аналогічну комплектацію попереднім. От. Так, сидіння у нас функцію масаж мають. Ось тут кнопочки є, можна собі запускати. Підігрів дзеркал є. Далі цифрова приборка Перед вами є ось, друзі, сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Е, адаптивний круїз-контроль є присутній. По асистентах у нас є Lane Assist, це різкістю, Lane Assist, рух по смугах та Front Assist, якщо водій не реагує на перешкоду, автомобіль реагує замість водія. От. Так, далі, як завжди, зміна режиму руху їзди є. Теж можна попробувати актуальну зараз сніжинку. Потім по кліматуванню у нас є трьохзонний клімат-контроль, підігрів руля, очисник повітря Air Care, Webasto програмується. От. І, до речі, друзі, Webasto можна програмувати і на обігрів, і на охолодження в літню пору. Так що, ну, реально, штука дуже крута. Так, є, підігріви сидінь є, підігрів руля є по автомобілю, е, старт-стоп, е, парктроники є, як завжди. Ну, друзі, а, чорна стеля ще в автомобілі, ну, реально дуже гарно дивиться. Ось цей автомобіль білий і з чорної стелі, і чорні всі вставки тут всередині, ну, просто, просто круто. От. Так що, друзі, ось такий автомобіль, вже багато про нього розказую вам. Е, як завжди, Android Auto, Apple CarPlay, то все є присутнє. От, так що саме головне, друзі, ціна питання. Ціна питання даного у нас автомобіля. Е, орієнтовно буде десь вартувати дане авто тридцять три тисячі сімсот доларів. От, будь ласка, друзі, хто шукає такий собі автомобіль, такі комплектації, заїжджайте до нас на тест-драйв. Як завжди, все покажемо, розкажемо, любі діагностики вам зробимо. От, так що, друзі, будь ласка, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.